Доброго дня. Чен, please.
Доброго дня.
<laughs> Хочу пояснити своїм підписникам, чому я, ризикуючи отримати тирки від свого командування, ну, катаюсь. Ну, я не багато катаюся, там буквально в пару місць завіз Чена. Але ви ж розумієте, що це не можна мені робити як військовому. В мене є прямі обов'язки, які я виконую, і така громадська діяльність, вона протиречить військовому уставу. Але я це роблю чому? Тому що я хочу, щоб ця людина повернулась в Корею, показала ці фотки. Я навіть йому сьогодні пропонував, щоб він якийсь блог свій вже починав робити і онлайн показував корейцям, як живе Україна, що відбувається в Україні, як живуть українці, як живуть херсонці. Зараз він херсонець, завтра він планує їхати в Запоріжжя, подивитись, що там, а потім хоче зовсім на схід. Я вже домовився з хлопцями, які знаходяться під Бахмутом. Можливо, у них буде можливість його прийняти, показати, що таке війна. Чен, you are interested in Ukraine, in Kherson?
Так.
<laughs> Йому дуже цікаво. І я хочу, розумієте, такими діями ми пригортаємо увагу до України, до Херсону. І ця увага виливається в що? В той же ленд-ліз, в ту ж гуманітарну допомогу, яку ми отримуємо. Тобто, оце посол миру до нас в Херсон, до нас в Україну, який повернеться до свого міста і буде розповідати, які ми українці і що в нас тут дійсно відбувається. Тому не вважаю свої дії злочином, але розумію, що я цього робити не можу. Тому роблю це дуже акуратно і дуже-дуже мало. Майже якісь там хвилини виділяючи на контакт з волонтерами чи іноземцями, чи ще з кимось. Але це потрібно робити, бо хто як не ми покажемо світу, що таке Україна, що таке Україна, хто такі українці.
Так.
Він українську не розуміє, звісно, але настрій емоційний він дуже добре відчуває. Взагалі класний пацан, я вам скажу. На таких тримається весь світ. Welcome to Ukraine, Чен.
Так. Welcome to Так.